Існує три підходи для вирощування полуниці. Я їх розділю на групи, поясню певні сильні сторони, певні слабкі сторони і буду опиратись на свій досвід, тому що я продавав розсаду, я продавав ягоду і я полуницею займаюся десять років. Да, у мене ділянка невелика, але це нічого не міняє, тому що ви все одно з цим стикнетесь. У мене ділянка виходить зараз десь приблизно п'ятнадцять соток, хоча раніше у мене було там декілька, потім п'ять, потім сім, потім десять. І розсаду я почав десь полуниці продавати останні роки два-три. Спосіб номер один – це ягідний. Точніше, підходи, бо навіть так назвемо це. Підход номер один – ягідний. Що таке ягідний підход у вирощуванні полуниці? Це історія, коли у вас основна ставка – це на ягоду. Це, в принципі, чим я займався останні років сім перед продажем самих саджанців. Це зазвичай рання посадка, посадка липень, посадка серпень. І вже в перший рік ви зустрічаєте дійсно нормальний якби, поток ягід, навіть без капельного поливу, якщо дозволяє регіон. Це будуть сорти, навіть це сама Азія, Полка, а тут сорти навіть вони стоять на другому місці, на першому стоїть вже ж посадка, терміни посадки. Чому от він виграє перед розсадним, зараз поясню, це буде потім пізніше. Ну, по-перше, ви от врожай зібрали, у вас є опція зробити коротеньку сівозміну, там пересіяти на місяцок, воно там піднялося, фацелія, овес скосили, розсадка поки в стаканчиках піднімається, там чи в касетах, воно собі стоїть. Потім розсадка дозріла, ви там скопали, закультивували, там нема різниці, натягнули, посадили. І у вас на це все пішло там близько два місяці. Тобто ви ще вписуєтеся в цю посадку на ягоду. Якщо ви продаєте саджанці, <laughs> ну тут трошки по-іншому, я пізніше розповім. Е, який мінус от, е, цього підходу? Мінус в тому, що якщо ви робите all-in на ягоду, ви повинні все максимально акуратно робити. Як і по добривам, так і по догляду від заморозків, хрущі, кліщі, ну, весь спектр робіт. Тому що, як не крути, як не крути, основним джерелом це буде ягода, доходу я маю на увазі. З розсадою простіше, тому що якщо ви не добрали по ягоді, ви доберете по розсаді. Ну це теж буде <laughs> пізніше. Тобто тут тільки посадка наступна – це літня, а вже ж. Ну і може ще раннє осіння. Весняна сюди явно не вписується, тому що весняна – це історія, ну, це коли ви вже не встигли взагалі посадити полуницю пізньою осінню. Ну, ви знаєте багато моїх думок на, на рахунок там весняної посадки. Якщо садити весною, то це садить дуже гарну розсаду, чуть ли не розсаду класу А плюс, Ну, хоча б А, хоча б А садити. Або хоча б для себе зберігати стакан. Як показала ця зима, в касетах розсада не пропала. Тобто весняна посадка це точно вам буде не на ягоду. Ваша якби, основна ціль – це посадка літом. Які тут є мінуси? Мінуси тут доволі прості і примітивні. З невеликої ділянки ви багато не заробите. Тобто, якщо це десять соток, ви ну, там, максимум можете заробити, там, якщо хороша ціна, якщо ви організували полив, ну, тисяч п'ятдесят на ягоді. Це якщо хороші сорти, якщо хороша ціна. Чи я таке заробляв? Да, я таке заробляв. Заробляв і більше. Ну, ми продавали по сто. По дев'яносто, по сто у нас там були такі кущі, що вони давали кілограм. Не всі, але були такі. В основному десь пів кіло, сімсот грамів з куща. Вони кущів небагато на ділянці, не широка посадка. Тут ще є один мінус, що вам прийдеться із цих грошей багато вкладувати на наступні там агроволокно, може розширятися і так далі. Тобто доход сам по собі невеликий і вкладення, тобто по чистому доходу ви там багато не заробите. Ну і сюди ще можна вписати хімію, хоча зараз вже є сімейний сад, це бюджетна хімія, вона робоча, вона працює, і ви можете вже спокійно там від тієї самої сингенти потроху відмовлятись, тому що сингента з кожним роком все дорожче і дорожче. А ягода все дешевше і дешевше, да? Особливо в цьому році на Закарпатті. А, тому отакий ягідний підхід, він а, чимось непоганий. Ну, плюс які тут, ну, хороша ягода першого сезону вже ви збираєте. І все. А, потім є другий підхід. Це підхід е, більш вирощування розсади, чим ягоди. Ягода як бонус. А які мінуси цього підходу, які плюси? А, плюси цього підходу доволі непогані. А, ви можете там не купувати біле агроволокно, наприклад. Тобто, хто хоче, купляє, хто не хоче, не купляє. Тобто, вам ягода, в принципі, вона вам не потрібна. Ви чисто по розсаді, вам достатньо, там, щоб була там декілька кущів гарно вродили, щоб була відповідність по сортам і так далі. А, ну тут є теж мінуси. Знаєте, які? У вас повинна бути повна відповідність по сортам. Тобто, чим, чого ягодою непогано займатися? Тому що ягода повинна е, от бути солодкою. Єдиний критерій солодкою, співвідношення транспортабельності, е, величини, е, догляду за самими кущами, щоб кущі були теж не такі, знаєте, примхливі до вирощування. З розсадою вирощування по-іншому. Тобто ви повинні часто встигати робити правильні обробки. Це біла бура плямистість, це кліщі, це садити на ділянках, де, де нема нематоди, підбирати ґрунт, щоб саджанці не крутило. Тобто тут більше догляду. З ягодою теж є догляд, але там менше заморочок. Ваша ціль ягода, все, кінець.
З розсадою по-іншому ви працювати будете, ну, більше всього, що ви будете працювати, якщо нормальний об'єм, ну, не, не з двома, не з, не з десятьма і не з п'ятдесятьма людьми. Це буде набагато більше. Тобто тут трошки таке є, от, якщо по ягоді там, ну, майже байдуже, то все-таки отут основний акцент – це листьові підкормки і правильне внесення добрив. Тому що якщо ви будете давати неправильне внесення добрив, полуниця буде не добирати, полуниця буде погано розвиватись, полуниця буде давати погані саджанці і так далі. По цій причині ви бачите на, на каналі багато відео, що теж даються теж добрива, догляд хороший, щоб ми якби і продавали розсаду. Но це пізніше цей спосіб. Із плюсів це те, що тут непогані доходи, легко масштабуватись, легко масштабуватись. Ну, тут є і масштабування, є мінуси, потім треба вам бути робітники. А чи ви до цього самі готові? Тому що язиком ляпати це одне, а робити на, на ділі це і зовсім інше. Я, в принципі, сам з цим стикнувся, тому що якщо масштабуватись, то треба, треба земля хороша. Щоб масштабуватись, треба полив. Щоб масштабуватись, треба вкладувати знову гроші в агроволокно. На плівці це лабуда садить, повна лабуда. Ніхто не хоче тою плівкою зараз займатися. Плівку, як куплять, це Греція або Ізраїль. Це дорога плівка, там іде стабілізація, захист від сонця, там уф-стабілізація. Я не, я, я не шару у плівках, я не знаю, як вона називається. Ну, я думаю, люди, які от, якби з плівкою діло мали, то знають, що треба купувати дорогу плівку. А дорога плівка – це та сама по ціні агриновського агроволокна. Тому для чого якби думати, якщо можна купити агриновську п'ятдесятку. Да? Ви от Артура бачили у відео, є агриновська п'ятдесятка, вона лежить. Тобто це краще, ніж українська сотка, якщо так я поняв, судячи з того, що я ось бачу в цьому році. А, тому теж тут такі є процеси, які от, ну, не дуже легко їх робити. Плюс треба знайти клієнтів, розумієте? А щоб знайти клієнтів, треба не тільки на O L X тусуватися, а треба і паралельно вести якісь мережі. Да? Так теж люди це роблять. Та це робота, це кусок роботи. Це багато часу вашого буде з'їдати. З ягодою простіше, ви виростили, продали, забулись. Когось, може, оптом приїхали на поле, забрали. Ну, колись було по-іншому, звісно, колись було простіше її продавати. Зараз все-таки, враховуючи обставини, що люди більш замкнені в регіонах сидять. Їх нема такої опції, там, ну, в усіх я маю на увазі, хто захотів, так просто поїхати на північ продавати, як було колись. Ну, всі розуміють, про що я. А, тому саджанці в цьому виграють. Саджанцям не потрібно нікуди їхати, головне, щоб був інтернет. І все, ви їх продасте. А як це правильно зробити? Ну, це буде пізніше продукт, я на цю тему зніму для вас платний вебінар, але це буде пізніше. Тому що зараз у мене, ну, зараз явно буде не до нього. Я хотів його на весну залишити, але, ну, показує практика, показує робота, що є полуниця, є картопля, часник, тут не встигаєш робити, треба ще рибака з України знімати. Тому все-таки цей проєкт я залишу пізніше, хочу ще трошки, ну, набратись до, ну, досвіду, хотів догляду, сказати, досвіду, і, ну, пізніше я випущу його. Плюс зараз уже якби сезон почався, то це треба робити зимою, наприклад. Тому це буде пізніше. Так, давайте підсумуємо плюси і мінуси другого підходу, це саджанців.
А, мінуси — це те, що якби треба біля полуниці чуть ли не спати, тому що треба не пропускати обробки, це дуже важливо. Бо якщо ви пропустите обробки, це буде катастрофа. Я знаю по собі. Я колись саджанці продавав, але я ще так не обробляв, як зараз. Потім люди жалуються, що це ти таке відправив, там плямка, там листочок жовтий, а ні, це ти, хім, не, ти не обробляєш, ти не доглядаєш. Там. Ну, я наслухався, тому я знаю, що це таке. А, то зараз я все-таки змінив підхід, і через що я прийшов на сімейний сад, бо це дуже така непогана хімія, вона бюджетна і вона робоча. Ну, Сингента у мене так не працювала по розсаді, як працює сімейний сад. Я не то, що нахвалюю, я прямо кажу, що ми з ними співпрацюємо, я просто говорю те, що реально працює. І Артур теж вже думає в цю сторону, але в його є інша проблема. Знаєте яка? В його бджоли. Батько займається пасіками, і в його там не вийде так з нею працювати, як у мене. Да? Тому що е- коли ми обробляємо, наприклад, без цвіта ще немає сімейним садом, то бджол ще немає, а в його вже є бджоли, його пасіка. Розумієте? А там все поруч. Тобто там клас небезпеки другий, третій в основному сімейний сад, в основному другий. Там от і всі інсектициди, твікси і так далі. Тому там теж йому треба, ну, під свою ділянку ще підбирати і ходити і пошукати. А, тому так, тому все-таки хімія теж має значення. А, наступний, якби, такий от невеличкий мінус – це масштабування. Тому що заказів, якщо вийти на, на новий рівень, їх буде дуже багато. Ви не зможете покривати всі закази. Це, в принципі, я зараз з цим стикнувся, що людей приходить дуже багато, я не можу о, якби покрити попит тим, що в мене є. Ну, що в мене там та жменя саджанців на такий канал, розумієте? Люди багато заказують. Люди заказують, типу, шістдесят тисяч штук мені ну, в коментарях якось такі закази приходили, розумієте? А щоб шістдесят тисяч цієї ділянки мені продати, це мені треба, я не знаю, роки три садити. Три, три сезони, розумієте? Тому е, мож, можна з цим стикнутися. Тому треба масштабування, обов'язково масштабування. А це великі гроші. Це зразу треба робити полив, скважини, натягувати там агроволокно. Там. Ну і ще один такий невеличкий мінус – це те, що треба, щоб у вас була повна відповідність по сортам. А, тобто ось в Артура, да, в його от чисто там, от, як, так як він цим займається, то в його все нідерландська селекція. Може, пізніше для вас запишемо відео, чому саме ми кажемо нідерландська селекція на Мальвіну, на там, ту саму там Альбу, да, там, просто ця тема така, це навіть лекцію можна на цю тему записати, яка буде тривати одну годину. Може, він колись захоче це зробити, не знаю. Я, я так не поясню, як він пояснить. Так як він мені розказував, я розумію, як воно працює. Но на камеру я розкажу своїми словами, знаєте, воно буде таке якесь, як приший кобилі хвост. Тому це може тема буде наступного відео. Ну, в його всі сорти хороші, я реально кажу, от так як от я дивився, він мені фото скидав, так як вони там йому клієнти скидають, його сорти реально непогані. Я не кажу, що вони там супер такі наворочені, але вони непогані, ви краще в Україні не знайдете. Ну, є люди, які продають, ну там, я не думаю, що вони займаються там такими заказами, як займаємося ми, по двадцять, по тридцять штук. Розумієте?
Плюси. Плюси те, що якби не болить ніколи голова, що треба кудись дівати ягоду, вона у вас як бонус. Ну, можна навіть в убиток собі її продавати, там по тридцять гривень оптом приїхали, забрали, вам це не має різниці. Звісно, хотілося б заробити, але все одно. Тут уже діло кожного, хтось хоче купує агроволокно, хтось не купує. Це, я, це на вибір. Я, оскільки дивлюся відео на Ютубі на цю тему, чому на полях нема от саме такої великої кількості агроволокна, хоча полуниця їх, ну, приносить, я так розумію, непогані доходи. А я розумію, я зрозумів, що воно їм не потрібно, вони надіються на чудо. От буде заморозок, ну і фіг з ним, не буде заморозка, хорошо продамо ягоду. По цій причині я так зрозумів, що воно їм не потрібно, вони їхній акцент саме вирощування полуниці, саме на саджанці. Ну, прекрасно люди це все розуміють. Но це теж такий великий труд, який кажеться з боку таким легким, бабки там і так далі. А я вам скажу, ви світа Божого бачити не будете. Тому що я знаю, що це таке. А коли починається сезон відправок, то вам не буде часу поїсти, коли у вас буде дійсно дуже багато заказів. А воно хвилями. Може бути, один день нема заказів, може потім завал по заказам, треба копати, відправляти, там, помічники, там, організувати, щоб барахла не накопали, щоб ні на чого людям не наклали, щоб замотали правильно, сорти не попутали. Це великий кусок роботи, і він збоку кажеться таким легким і так далі. Простіше пойти за сім тисяч на роботі сидіти і собі горя не знати. Відробив свої там дванадцять часов і забувся, да і все, прийшов домой. Тут це по-іншому трохи працює, через що тут треба працювати з любов'ю. Тому що якщо ти з любов'ю працювати не будеш, буде біда. Ну і третій підхід до вирощування полуниці – це універсальний, це, в принципі, той, який ви бачите у мене. Тобто ми ходимо і біля ягоди, ми ходимо і біля розсади. А які є мінуси цього підходу, які є плюси? Плюси в тому, що ми непогано добираємо по ягоді, у нас є де її продавати, у мене є постійні клієнти, які працюють зі мною, ну, вже не один рік, вже, вже є і чотири, і п'ять років. Тобто мені тут далеко йти поки що не потрібно. Не знаю, як буде в цьому році, тому що я не можу прогнозувати наперед. Знаєте, не буду заїкатися, як кажуть. У нас такий підхід. Ми стараємось продати дорожче ягоду, по, по цій причині ми працюємо під заказ. А в цьому році, я думаю, полуниці у нас багато, я думаю, ми будемо якогось помічника наймати, тому що у нас п'ятнадцять соток, ми з мамкою двоє її не виберемо, якщо я буду ще її розвозити по місту. А закази вже приходять, вже люди питають, чи буде, не буде. Тобто, казали, в тому році брали, сподобалось, розумієте? А ягода буде скоро вже, я дивлюся, з місцями є зелені такі от налиті ягоди. Ну, може, пізніше зроблю для вас огляд. По ягоді добираємо, потім непогано йде розсада. Тобто ми зразу кущі не викорчовуємо, а там, де навіть третій рік, ми продаємо розсаду там із кущів другого року, третього року, першого року. А за свою практику, за свої десять років я особливо великої різниці не побачив. От по врожаю, може я щось робив не так, може я щось робив неправильно, але я собі садив із кущів там третього року, і другого року, і першого року.
В принципі, врожай був плюс-мінус однаковий. Єдине, що впливає на врожай, це ваш догляд і добриво, яке ви даєте. Тому що є, є порівняння в цьому році, де давали ен пе ка сімейного саду, там отакі кущари стоять. А давали курячі послід, теж хорошо, але трошки поменші кущі. Тобто це все теж буде впливати. А нюанс до нюансу складуєте, і виходить така повноцінна мозаїка. Це такі ось є плюси цього підходу. Мінуси цього підходу, ну, прийдеться поморочитись біля ягоди. Часто її вибирати, часто її кудись знати, куди діти, тому що ми хочемо її продати нормально. Тобто нормальні продажі, не хочу я з оптовиками займатися. Ну, я не хочу, але може так, ну, доля якби вирішить по-іншому. Да? Я ж не, не знаю, що буде в цьому році. Ну і також е, треба вміти правильно, вчасно все обробляти. Плюс е, обов'язково біле агроволокно. Оце все стометрове агроволокно, яке ви бачите, оці куски, які я тягаю, да, це агроволокно вже сімнадцятого року, це грин двадцять третьої плотності. Ми тоді брали його за п'ять тисяч гривень. На ті часи це було, ну, майже двісті доларів. Зараз я дивився його ціну, це приблизно десь триста доларів. Тож такий самий рулон, тож грин, це десь, там виходить дванадцять в ширину, сто в довжину, це десь приблизно триста доларів. Тобто це, ну, така чимала сума, я вам скажу. Не кожен із вас навіть на десяти сотках заробить стільки на ягоді. Все буде залежати від регіону. Тому треба буде відбашлять баблішка, щоб купити нормальне біле агроволокно, бо це вже таке діраве, що я вже не знаю, як воно переживає ці заморозки, це полуниця. Тобто є таке в планах. Плюс також, ну, ми хочемо садити не на що попало, а на агротекстиль. Або хоча б на нормальне якесь агроволокно. Може, в цьому році навіть мені в Артура сподобалось п'ятдесятка гриновська, може будемо працювати з нею, подивимось. Тобто, а це знову треба башлять баблішко. Тобто, якщо ви там садите на полі під розсаду, ви можете собі теж, я рекомендую, звісно, лучше купити, ну, багато хто плівкою користується, да? Тобто йому там, в принципі, що там буде в тих міжраддях, йому не важливо, головне, щоб вона уси в міжраддя пускала, там, садила, там, сад... точніше, воно там схоплювалося, копали і продавали. Там, да? Тобто тут теж є такий підхід. Плюс добрива теж ми даємо. Ми хочемо, щоб ягода наливалася. Ось зараз знову треба давати калійне добриво. Полуниця починає наливатись, треба зараз давати калійку. Але нема чим, нема води, чекаємо дощі, може дамо по листю, не знаю, побачимо. Тобто є так свої тут заморочки, коли ти з ягодою працюєш. Плюс треба тару нормально купити, щоб розвозити, кантер хороший. Ну і так далі. Ми працюємо під заказ. Наступний плюс цього способу це буде по розсаді, що вже зараз скоро почнемо брати уси на розсаду. Тобто, ем, якби така історія, що ось вона піде, тобто у нас йде безперервний цикл продаж. Виходить, ягодка кончається, по липні починаються знову продажі там касетки, стакани розсади. Може копана буде, не знаю. Тобто такий цикл, який в ньому є мінус? У вас немає відпочинку. Тобто, якщо у вас там ягідна, така от композиція, ягідний підхід, ви собі ягодку вибрали і хух, продались, все, забули, там місяць повідпочивали, там щось пересаджували і чекаємо наступного сезону.
З вирощуванням такого універсального способу полуниці, да, точніше, з універсальним підходом вирощування полуниці, тут трошки по-іншому. Тут ти, ти, ти будеш як загнаний конь. Ти до жовтня місяця тут будеш добре ходити і не один раз на день. Треба це також розуміти. Плюс, коли розсада, роботи багато, а треба догляд за полуницею робити, да? Ти ж не кинеш її на призволяще. Тобто треба люди. Навіть на ці десять соток треба люди, щоб ви знали. І тут не так багато кущів для обслуговування. Може, якщо так врахувати там а, якісь такі, знаєте, хто там підход його на розсаду, його там такі широковаті міжраді, може по кущам у нас буде, ну, різниця навіть трошки більше в мою сторону, да? Но все одно тут кущів багато і біля них треба ходити. Також щось пройде, треба щось пересаджувати. А ні, ми не будемо пересаджувати. Чого? Тому що розсаду вона буде давати, як це ж ми будемо пересаджувати? Тобто, розумієте, да? Це вже пішли мінуси цього підходу, тому що ви, по-перше, полуницю вчасно не посадите нормально. А друге, це біля неї також треба догляд літній, а йде, все на розсаду, вся енергія йде. Плюс нарізка усів і так далі. Тобто це все займає час. І знаєте, до чого я прийшов? Взагалі, от, е, я прийшов до наступного. Що оце все універсальне вирощування, що ми робимо на каналі, а це картопля, помідор там, і ці всі інші овочі, е, тут треба просто визначитись, що ми робимо. Ми займаємось чисто полуницею, або ми займаємося там сотка, там сотка, там жменя, там кіло, ну і так далі. Тобто, все-таки, от мене от ця вся історія з полуницею, оце я так сів, розглянув ці три підходи, що вона мене все-таки приводить до того, що навіть універсальним способом вирощування можна займатися, але тільки одне. Ти займаєшся чисто полуницею, ну, можеш ще якусь взяти одну культуру. У моєму випадку це часник. Тому що я вже по осені закриваю сезон саджанцями і можу їх продавати ще ранньою весною. Тобто мені не треба та редька, мені не треба та молода картопля, мені ті помідори, перці, мені вони до фонаря. Тому що на розсаді, в принципі, можна заробляти те саме. Тільки з любов'ю, ти, да, ти будеш загнаний конь, але ти будеш тут постійно, да? Ти не будеш отако по всім позиціям бігати, по всім ділянкам, як я не знаю що, як собака в кукурузі, яка не знає, а далі саме знаєте продовження. Тобто підходи вони різні, і кожен із них має плюси, кожен із них має мінуси і так далі. По доходу, ну, мені здається, особисто моя думка, найменше це буде ягідний підхід. Чисто ягідний. Чому? Тому що якщо просідає ціна по регіону, Якщо десь якісь заморозки, десь щось там попалили, десь щось не так дали, ви пролітаєте як фанера над Парижем. І неважливо, у вас десять соток, двадцять, тридцять, п'ятдесят гектар, це абсолютно ніякого значення не має. Розумієте? Я знаю теж історії, де люди, професіонали, там могли замість е, там якогось фунгіцида нечайно там гербіцид взяти, перепутати і попалили полуницю. Розумієте? Тут уже і саджанців навіть не буде, розумієте? А, тобто така історія. Тому, на мою думку, все-таки ягідний підхід, він програє підходу на саджанці і універсальному підходу. Я відпродавав ягоду доволі давно, почав продавати, почав її продавати кожного сезону з чотирнадцятого року, і я знаю цифри, які от на цій полуниці. Чесно кажучи, от, можна заробити те саме от і на картоплі. Тільки буде менше вкладень, ну да, прийдеться мішки тягати. Ну тут теж спину гнуть нелегко, повірте. Тому, я думаю, всім все понятно. Якщо вам відео дійсно сподобалось, поставте лайк, напишіть коментарі і чекайте наступне відео.